Вітаю вас, мої любі! Зараз дивимось таке, чи є шанс на примирення, так чи ні. Це буде стосуватися тих, у кого зараз, може, сварка якась з кимось, хто дуже переживає на цю тему. Ми подивимось картами, а потім ще одну цікаву річ зробимо. І так, чи є шанс на примирення у тієї людини, хто зараз дивиться? Ну, як вам сказати, у вас буде перепалка. Будете все одно щось доводити, логічно доводити своє. А ну, про що це? Ну, взагалі повинно бути, довести ви свою думку зможете. Хоча це буде не одразу, а буде поступово. Бачите, виходить як переможець. Той, хто перемагає, значить, це воно так. Той, хто вміє доводити, розповідати дуже гарно те, що йому треба, бо король кубків, він вміє доносити свою думку, він вміє маніпулювати відчуттями, почуттями. І це буде проходити поступово. А що ще хочу дивитись? Хочу подивитись маятником. У мене маятник, якщо вперед-назад це ні, вбок, справа вліво це так. Скажіть мені, будь ласка, та людина, яка зараз дивиться, в неї є шанс на примирення? Бачите, вправо-вліво. Є. Так що повинно все буде добре.